Ця практика базується на нейробіологічних дослідженнях і допомагає перемкнути активність мозку з емоційної та автоматичної лівої півкулі на праву, яка відповідає за спокій, мудрість і ясне сприйняття реальності. Будь ласка, влаштуйтеся зручно. Випряміть спину, розслабте голову. Ноги на підлозі. Закрийте очі, коли будете готові. Тепер обережно потріть кінчики вказівного і великого пальців один об одного. Зверніть увагу на відчуття дотику. Кінчики пальців однієї руки притисніть до кінчиків пальців іншої руки. Потім потріть долоні одну об одну. Сконцентруйтеся на всіх відчуттях. Покладіть праву руку на живіт. Відчуйте, як живіт піднімається і опускається з кожним видихом і вдихом. Тепер переведіть увагу на ніс. Відчуйте, як повітря входить і виходить з ніздрів. Зверніть увагу на температуру повітря при вдиху і видиху. Не поспішайте. Коли відчуєте готовність, повільно відкрийте очі.